Доброго дня, шановні колеги-криптотрейдери. З вами на зв'язку Віталій Кухта. І сьогодні спеціально для моїх партнерів з Crypto Traders League я запишу огляд ринку, точніше пройдемося по біткоїну, по ефіру, а також по іншим пройдемося активам, скажу свою думку, куди бачу напрямок по ринку. Давайте чітко пройдемося по цим активам, по ключовим рівням, по ситуації, яка зараз відбувається, з, також з фундаментальної точки зору, тому що ринок криптовалют, він зв'язаний з фінансовими активами світу, такими як фондовими індексами, там ситуація трошки погіршилась. Давайте почнемо з біткоїна. <clears throat> По біткоїну у нас ще присутня база медведів, так скажемо, яка сформувалася на рівні двадцять дев'ять тисяч шістсот. Пам'ятаєте про цей рівень, ми про нього раніше говорили. Я радив від цього рівня шортити ще неділю назад. Ми, в принципі, непогано падали. Що зараз відбувається? Ми цей рівень далі утримуємо, і тому я вважаю, що скоріше за все ми ще будемо тестувати мінімуми минулої неділі в районі двадцять вісім сімсот і, можливо, підемо в район двадцять вісім тисяч, так, плюс-мінус, це треба розуміти. Це все умовно. Це поки от така в мене спекулятивна, спекулятивне бачення на ринку криптовалют по біткоїну в основному, тому що я бачу середньостроковий ріст по цьому інструменту, тобто у нас йде імпульс в другій половині червня, зараз відбувається корекція, ця корекція трошки затягнулася, і поки е, немає дуже сильних е, сигналів на е, закінчення цієї корекції. Так, були минулої неділі, е, скажімо, спроби від першого серпня, був непоганий пінбар молот, сформований такий імпульс, але наступного дня ми його практично поглинули там на сімдесят відсотків. Це недобре для покупців. Тому поки ситуація на зниження. Плюс з фундаментальної точки зору на фінансових ринках минулої неділі в п'ятницю відзвітували по ринку праці США дані. Там у нас безробіття знизилось, аналітики чекали три і шість, дані вийшли на рівні три і п'ять. Робочі місця, в принципі, ще на непоганому рівні, тому трейдери, скоріше за все, чекають подальшого підвищення відсоткових ставок від еф ер ес, тому це буде негативно впливати на фондові, на фондові індекси, і я думаю, це буде зв'язано з ринком криптовалют, так, так як у нас індекс NASDAQ і ес енд пі п'ятсот, вони, в принципі, в якийсь період корелюють з з біткоїном. Тому, якщо оцей фактор ще враховувати, то я бачу зниження. По ефіру тут ситуація аналогічна з біткоїном. Тут іде прижимання до рівня ключової підтримки тисяча вісімсот п'ятнадцять, можна так сказати, так, там плюс-мінус декілька доларів. Цей рівень був відкатом ще в червні. І на даний момент ми до цього рівня прийшли і бачите, як ціну зажимає, такий у нас сформувався локальний тренд вниз. Був у нас сформований пінбар першого серпня, ми його потім поглинули, і ціна, так скажемо, затухає біля цього рівня, йде така проторговка. Це, скоріше за все, сигналізує на пробій цього рівня підтримки. І у нас падіння, в принципі, тут зона відкривається. Якщо не враховувати трендову, то в нас, в принципі, можливо падіння до рівня тисяча сімсот, можливо, тисяча шістсот. Так? Я цього не виключаю. Але я скоріше бачу цей пробій вниз як такий хибний, так? Ми його проб'ємо, там плюс-мінус, можливо, це буде двадцять, може, можливо, п'ятдесят доларів плюс-мінус. Тому поки спекулятивно можна працювати на зниження а, по ефіру, а далі вже по, в подальшому дивитися, що там сформувалося. Якщо будуть сигнали на покупку, я про це буду <clears throat> інформувати вас в наступних своїх оглядах. Тому, якщо коротко, біткоін, ефір я б рекомендував спекулятивно поки працювати на зниження, так як сигналів на покупку в сторону середньострокового тренду поки немає. Що стосується інших активів, там ситуація трошки гірша. Якщо брати, наприклад, B N B, у нас ситуація локально аналогічно схожа, як по біткоїну. У нас ключовий рівень двісті сорок п'ять, поки ниже цього рівня можна спекулятивно пробувати його з невеликими стоп-лосами, пробувати шортити, так, в діапазон двісті тридцять сім, можливо, ниже. Далі, по Ripple, тут ситуація аналогічна, шортова, поки сильних накопичень немає, але і покупок я поки не бачу, так як у нас тут все шортово. Латкоін у нас аналогічно, є невеличке накопичення, скоріше за всього, з цього накопичення в діапазоні вісімдесят три на вісімдесят один, так, діапазон дуже вузький, два долара. Я думаю, що скоріше з нього ми будемо виходити вниз. Далі Solana, якщо коротко, аналогічно схоже дуже на ефір. Тут ключовий рівень підтримки двадцять два сімдесят, я б його назвав. Скоріше за всього, ми цей рівень будемо пробивати і, і йти в район приблизно двадцять один двадцять, можливо, ниже. Поки покупок по Solana не бачу. А ATOM Cosmos, аналогічна ситуація, пробили практично ключовий рівень в районі дев'яти. І зараз ситуація аналогічно виглядає шортово і скоріше з діапазона вісім шістдесят на вісім тридцять п'ять, такий вузенький діапазон, ми будемо рухатись вниз. Якщо зробити висновок по всім таким топовим активам, я би поки працював на зниження, а взагалі працював тільки з біткоїном або з ефіром. Інші активи я б не рухав, я їх оглянув коротко для того, щоб розуміти, що там ситуації, в принципі, повториться, що і по топ, топ-активам, біток і ефір. На цьому все. З вами був Віталій Кухта, спеціально для Crypto Traders League. Чекаємо наступного огляду. До побачення.